Місцевої влади, а ми їм не надо.
Ми їм не нужні.
Ми вчора еле визвонили, щоб до нас Андрій Іванович приїхав, розказав, що він нічого не знає, я не я і хата не моя.
Треба акт пошкодження. Він же знаходив. Вона все знає, із горсовета знає, і тут все знає, безсовісно.
Дивіться, яка ситуація. Я вам, вам задав вопрос. Ви б тут жили?
Та, та ви що-то вже это? У вас там отака щілина не більше трьох сантиметрів.
А, а щілина не більше трьох.
Ви ще підходили до мене, успокаювали, тому що я сиділа там, ждала очередь.
Горб це сказав, хай всі люди чують.
Собирання бумаг.
Я клянуся, ось.
Та горб у вас нічого ніколи не каже, ми одні брехуни тут. Хай знає вся Україна.
Жінка, свої вопроси рішайте самі. Ось моя совість. Люди добрі, скажіть, будь ласка, правда, що ця людина написала карандашом частичне
Да, да, да,
Частичное разрушение первого подъезда.
Мені сказали, що в мене совісті немає.
Як решето.
А як насчет статті вісімдесят шість про відшкодження? І...
Приїде спеціаліст, буде вам розказувати.
Тож дивіться, якщо вони у вас були, сфотографували, записали, все, можете ставити вікно. Ми вам повну вартість відновлюємо.
І ми подаємо.
А якщо нема нічого, що вообще ставить?
А, а,
А якщо вообще нічого нема ставить? Яма. Яма, все. І що ставить? В городі на Победе.
Снимать вот это, да? Нет?
Да, интересно. Даже на, надо фиксировать усе.
Юридически.
Конечно, а як ви думали?
Безсовісні, які нічого не роблять.
Да, воно, виходь.
Я зараз піду, два чоловіка, які зовсім нічого не роблять.
Вітя, йди сюди. Чоловіків нема, йди сюди, у нас тут нема чоловіків.
Ми ж чекаємо.
Да, чекаємо.
Якщо у нас є якийсь фонд на відновлення, вони повинні бути тут. Це моє бачення. Сейчас получается все, ми в підвалі перекриваємо, щоб не лазили вандали. Я за свій кошт купив уголок, метал, все. Я взяв сварку, взяв машину, заправив. Но я лентяй, получается.
Перший день, коли був приліт, ми ж сказали меру, дали певні завдання, щоб він нам сказав ту матеріальну потребу, яка потрібна. Навіть шифер та плівка, то, що необхідно було зробити. Але наразі ми так і не отримали цю інформацію.
Зараз взагалі як повинна пройти зараз ця процедура. Я з ним скажу відверто, вчора спілкувався, сказав, що в цьому випадку своє незадоволення. Бо як мінімум вже повинна була би зібрати сесія, на якій
Не сесії не було. Вчора йому задавали це.
На сесію виділити певні грошові кошти. Ці, а в ці всі дні повинна була працювати комісія. Потім через виконком ці гроші би повертались би вам, надавались би на ті нагальні потреби, які...
Прислали двох молодих людей, які прийшли. Наша перша квартира, яка взагалі зруйнована, там яма.
Її там немає.
Нічого немає. Я навіть ложки не могла підняти.
Вони сказали, частково зруйнована. Я кажу, зруйнована повністю. Пишіть, котлован, яма, квартири нема.
Вони сказали, ми таке писати не будемо.
Ні, вона пішла на принцип. Дзвонили міністру Верещук в Київ. Вона сказала, все буде на контролі, пришлете мені акти і все. Тому що якщо до нас так будуть відноситися, ми будемо зу- знаходити сили, будемо піднімати всю Україну.
ще-
Очевидно, що зараз стоїть перше і найважливіше питання: як буде відшкодована компенсація за зруйноване житло, яким буде розмір цієї компенсації? Очевидно, що сьогодні буде зібрана комісія, і нам уже це пообіцяв керівник Підгородненської територіальної громади. Звичайно, все, що буде необхідно на рівні області, буде зроблено, а від себе, як від члена уряду, додам. Якщо буде потреба, щоб була допомога на рівні уряду, вона буде надана в повній і необхідній мірі.